Hi everyone! Бачу, що у вас вже трішки збільшується, назбирується на моєму каналі, і я насправді рада абсолютно кожному з вас. Я дуже надіюся, що це корисно і щоб воно було максимально корисніше, то ще раз нагадую вам залишати свої коментарі під відео, в яких ви можете розказувати свої ситуації, задавати свої питання. Так, і таким чином ми можемо допомагати один одному, ділячись оцим досвідом. Що ж, сьогодні ми продовжуємо. На нашому першому уроці ми працювали із airport. Mostly we worked with vocabulary, тобто ми в основному звернули увагу на таку більш лексикову частину. Сьогодні в нас практична частина. Отже, ми поділимо на три блоки. Наша практична частина включатиме в собі dialogues in the airport, тобто в самому аеропорті перед вашим відльотом. Далі on the plane, вже в літаку. І остання третя частина — це, звісно, after arriving, по прибутті. Так, що на вас чекає, що, можливо, потрібно буде сказати і зробити. Попередньо, так, ми розпочнемо з аеропорту. Чому я казала, що тут дуже важливими є слова? Тому що а, коли ви заходите в сам аеропорт, так, все, що ви перед собою будете бачити, всі оці надписи, таблички, так, це все буде написано англійською мовою, і тому минулого разу ми так плідно працювали зі словами. Якщо раптом хтось не дивився відео, так, то обов'язково заглядайте туди. І зараз я хочу з вами попрактикувати слова, особливо ці значки. Якщо ми будемо ці слова зустрічати в аеропорту, так, то ми будемо знати, що це є. So, let's see.
Перед нами завдання Look at the airport signs and match them to the words and phrases below. Розглянемо собі ці картинки, так, і нам їх потрібно з'єднати зі словами, які нижче. І перше наше слово – це arrivals. Arrivals. Arrivals – це іменник, який походить від дієслова arrive – прибувати. І це слово arrive ви дуже часто будете чути, тому що вас запитуватимуться When did you arrive? Коли ви прибули до Канади? Arrive – прибувати, arrivals – це, відповідно, прибуття. І ми бачимо на картинці number three, так, під картинкою номером три, а літак прибуває. Отже, arrivals ми з'єднуємо з number three. Next word – baggage drop off. Baggage drop off. Правда, якщо прочитати слово більш-менш латиною, багаж, то зрозуміло, що baggage – це багаж. Drop off. Drop – кидати. Drop off, тобто закинути багаж. Ми бачимо картинка number seven. Так, ми кладемо багаж, тобто здаємо наш багаж. Це в нас буде baggage drop off.
А наступне в нас є baggage reclaim. Baggage reclaim – це навпаки забрати наш багаж. Тобто вже коли ми прилетіли по нашому прибутті, так, ми забираємо багаж, це в нас number one. Так, з'єднуємо з картинкою номер один. Наступне наше слово – це check-in, і вже з минулого заняття ми маємо пам'ятати, що check-in – це реєструватися. І цю реєстрацію ми впізнаємо на картинці number nine під номером дев'ять, оскільки ми бачимо, там є такий desk. Там, де реєстрація, завжди буде check-in desk. Отже, з'єднуємо з номером дев'ять. Next word – customs. Customs – це митниця, і ми бачимо на картинці eight, вісім, because we can see the officer, ми бачимо тут офіцера, який відкриває наш baggage. Тому customs – це number eight. Далі у нас є departures. Departures від слова departure – відбувати, відправлятися. Отже, departures – це відправлення. І на картинці number two ми бачимо, літак відправляється. Отже, departures з'єднуємо з number two. Відповідно, arrivals – це прибуття, departures – це відбуття. Gates – ворота. Gates. Їх дуже легко впізнати, тому що біля літери G завжди будуть цифри. Як ми бачимо на картинці eleven, одинадцять, в нас є G five twenty-five. Це наші ворота. Lifts – ліфти, елеватори. Їх ми бачимо на картинці five, п'ять. Passport control з'єднуємо з картинкою ten, десять. Terminal – термінал – це в нас number four, картинка під номером чотири. Toilets – we put number twelve, and the last one – trolley. Це пам'ятаємо, що цей візочок, на який ми кладемо наші багажі. Number six, під номером шість.
Ми попрацювали з вами зі словами, так, тобто тут ще раз дуже важливо а, знати такі от ці основні слова, а не плутати, наприклад, arrival and departure, це дуже важливо буде для вас, тому що ви зможете для себе спостерігати. Буває таке, що саме оцей ваш літак, вам потрібно буде знайти ваш рейс, ваш літак. Буває, що він може затримуватись, запізнюватися. За цими всіма оголошеннями потрібно буде слідкувати. Тобто треба знати, куди ви саме дивитесь на оце от табло, так, і розуміти, про що в ньому йдеться. Якщо ви раптом відчуваєте, що а, вам ще важкувато з деякими словами, і ви б хотіли більше практики, то після watching this video вдома окремо ви собі можете зробити це завдання, яке я тут прикріпляю. І знову ж таки, в разі різних запитань, так, ви можете питатися в коментарях під відео. А ми ж рухаємося далі. Отже, уявімо собі, що вже зі всіма словами ви розібралися. Отже, ось ви знайшли свій рейс, і ми говоримо про те, в самому аеропорту, з чим ви можете зустрічати, що вам потрібно буде. Ну, найперше, найважливіше, це вам потрібно буде завжди вміти зорієнтуватися, так, і не гаяти дуже багато часу на пошуки чогось, щоб Не гайлось от багато цього часу, не бійтеся питатися когось про щось, відкидайте всякі ваші побоювання про те, що ой, зараз я якесь там слово переплутаю і так далі. Ваше завдання, так, це не загубитись, не заблудитись і не витратити час, тому що час насправді максимально швидко летить, так, а нікому не потрібно пропустити літак. Тому дуже важливим буде пам'ятати оце слово «де» з нашого минулого уроку. Чи пам'ятаєте ви спеціальне слово «де»? Перевірте себе. І так, це в нас where. Оце слово буде дуже важливе. Тобто, якщо ви раптом щось шукаєте, ви просто запитуєтеся where is і вставляєте, що ви шукаєте. Наприклад, я пам'ятаю, в мене було таке так, що я не могла знайти воріт своїх, це, здається, був number thirteen, отаке от дійсно щасливе число, так? І я бачила всі ворота, ці показники, наприклад, там ворота від а, дев'яти до таких, то так саме тринадцяти я не бачила. Це було в Німеччині, аеропорт сам дуже великий, і, звісно, що я робила? Я питала м, якогось офіцера. Не обов'язково питати офіцера, якщо ви не бачите офіцера, так, то будуть інші люди, так, туристи, які теж подорожують. Тому ви просто підходите і кажете, ясно, краще не починати зразу з там where is, а, залежить, якщо у вас є час, то все одно ви вітаєтесь, тобто hey, excuse me, excuse me, тобто перепрошую, excuse me, where is, і додаєте, що, наприклад, якщо ви шукаєте ворота, то where is the gate, додаєте number. Тобто тут важливо буде теж знати цифри. Якщо раптом а, ви хвилюєтесь, не знаєте, знову ж таки, ви завжди маєте мати перед собою цей ваш boarding ticket, на якому все видно, все пише. Ви показуєте людині, що ви шукаєте ось ці от ворота, так, все, людина вам підказує. А, отже, where is. А, ще був момент, коли я була в аеропорті, я абсолютно ніде не змогла знайти, а, де б я могла купити воду. Тобто ці магазинчики, які вони часто мають, я не бачила. Ось знову ж таки, і це знову ж таки було в Німеччині, там дуже оці аеропорти великі, і теж, що ми питаємося? Where can I buy? Або просто where is the shop? Так, або where can I buy? Де я можу купити, і додаєте, що ви можете купити. Наприклад, ви хочете кофе, наприклад, ви хочете поїсти, так, чи ви хочете сильно пити. Um, where can I buy water? Отже, бачимо з тим where. Також ви можете собі запам'ятати фразу «я шукаю», тому що, як ми вже казали, так що в аеропорті буватиме таке, що ви часто щось будете шукати, і «я шукаю» англійською в нас буде I am looking for. Look for означає шукати. I am looking for, так, ми це ставимо в present continuous, тому що ви зараз шукаєте. I am looking for, і що ви шукаєте? Наприклад, ви шукаєте туалети, ви їх не бачите, ви кажете I am looking for washroom. Так, або where is the washroom? Можна ще також питатися where can I find the washroom? Де я можу знайти? Даю вам багато варіантів, це не означає, що всі їх треба запам'ятовувати. Просто чим більше ви їх знаєте, так, Отже, в той потрібний момент ви обов'язково будете знати, що сказати. Тому всі ці варіанти ви собі можете позаписувати, користуватися тим, який вам найбільше до душі. Тобто це може бути where is, це може бути where can I find, це може бути I'm looking for. У вас буде весь цей перелік а, цих фраз, які ми сказали, тому так ви можете ним користуватися. В самому аеропорті також важливо а, не лише вміти питатися у когось щось, так, а розуміти те, що до вас говорять. Отже, коли ви будете на check-in, тобто коли ви будете здавати свої багажі, вам обов'язково треба зрозуміти, що людина у вас просить. І людина точно буде вас просити: "Can I have your passport? Can I have your passport?" Зрозуміло, ви почули паспорт, це ви дістаєте свій паспорт. Можете просто дати, можете сказати "Here you are". Here you are означає "ось, будь ласка, here you are".
May I see your passport, please?
Yes. Here you are.
Отже, подали ви свій паспорт. Далі ви маєте а, представити свій багаж, що ви з собою маєте. Для цього ви будете використовувати I have, тобто я маю, I have a luggage, і ви можете, якщо ви маєте з собою, а ви, напевно, що будете мати так, то ви кажете one carry on, тобто що одну так ви берете з собою. Тепер дуже важливо за кілограм. Тобто, якщо ми говоримо саме про переліт до Канади, а не кудись там ви собі подорожуєте по Європі, так, до, до прильоту до Канади, важливо перевіряти максимально дозволену кількість а, багажу, мається на увазі, скільки кілограмів дозволяється. Я пам'ятаю, що в мене це було двадцять три kilograms, двадцять три кілограми. Ви перевіряєте, скільки ваша, тому що я не, не знаю, я знаю, що точно, що я знаю, що авіакомпанії давали по-різному, тому що багато з моїх студентів а, розказували, що в них було шістнадцять, наприклад, так? Тому ви обов'язково перевіряєте цю вагу. І в мене був кейс, так, був випадок, що в мене було на вісімсот грам більше, при тому, що, тобто я була з чоловіком, так, в чоловіка була валіза, а навпаки, в нього було менше. Що ми мусили робити? Таке не дозволяється. Навіть якщо ви подорожуєте разом і ви там думаєте, ну, у мене трошки більше, то нічого, бо в нього трошки менше, не підходить. Тому що конкретно рахується валіза кожного. Отже, що ми робили? Ми в самому ж аеропорті, при всіх от людях, так, відкривали наші валізи і перепаковували так, щоб вийшло порівну тих двадцять три кілограми. Тому дуже вважайте за, постарайтеся вдома так перевірити, скільки у вас цих кілограмів. Якщо у вас щось буде не так, то офіцер обов'язково, ви, ви зрештою ви це будете розуміти, бо ви самі теж будете бачити, скільки показує вага. Так, якщо буде забагато, офіцер одразу вам почне говорити про це. Якщо все буде окей, то валіза просто поїде. Отже, ви здали багажі, так, ви маєте свій boarding ticket, і ви далі а, вже знаєте, куди прямувати. Так, якщо ви раптом не знаєте, то ви ж цього офіцера можете запитатися. Так, от
з тих запитань, що ми раніше проговорили. Where can I? Чи where to go і так далі. І ви собі йдете. Після того, як ви поговорили з офіцером, так, ви просто, це називається follow, так, стежите за тими всіма вказівниками, які є в аеропорті. І переважно, знову ж таки, це не так важко. Тобто не важко дати собі раду. Якщо ви вже поставили запитання, наприклад, де вам знайти щось, то тут важливо буде, звісно, що розуміти відповідь, так, те, що людина відповіла. І серед основних фраз у нас буде, наприклад, дуже часто вам людина може просто вказати. Буває таке, що ми шукаємо, а воно і зразу тут. Ось ви шукали туалет, і ось він тут. Тоді людина вам каже: "It's over there, it's over there." Вони це дуже швидко промовляють, так, тобто "it's over there", а, що означає "it's over there", це там. І людина показує де. А буває, ясно, якщо ваша відстань буде довшою і вам треба буде трошки покружляти, то людина вам почне говорити, наприклад, там, go straight. І оце, коли ви чуєте go straight, то ви маєте йти прямо. Turn right, ви маєте повернути направо. Turn left, повернути наліво. Отакі, тобто стараються, ясно, що вони помимо тих слів будуть вставляти ці всякі then, after that. Ви ловите тільки оці ключові слова. Тобто ваш мозок має сприймати ключові слова. Так, я маю йти прямо, далі мені повернути туди, повернути сюди. Швидко маєте зорієнтуватись, так? Бо це і українською важко зрозуміти, коли вам пояснять, куди йти. А тут вам треба зрозуміти англійською. Людина, наприклад, може сказати, що треба буде скористатися ліфтом чи елеватором, так, тобто take an elevator. Ви це теж маєте почути. Коли ви шукаєте щось, виявляється, що ці ворота знаходяться знизу, тобто на іншому поверсі чи зверху, то ви будете чути слово floor, і вам треба буде почути цифру. Е, знову ж таки, це я не лякаю, це не означає, що от буде всього дуже багато, куди там йти, тому що є дуже різні випадки, різні кейси. Мається на увазі, що просто ви маєте бути готові задати запитання і почути відповідь. Де найбільше спотикаються? Спотикаються тоді, коли стараються вловити кожне слово, зрозуміти, поки ти собі переклав там то слово, там то вже відлетіло. Не треба перекладати, не треба старатися зловити кожне слово. Тільки звертаємо увагу на ключові слова. Тобто вам треба знати go straight, вам треба знати turn right, turn left, take an elevator. Почути ці поверхи, так, тобто на якому поверсі, наприклад, там second floor, другий поверх, так, чи спуститись донизу, go downstairs. Оці це називається на англійській мові directions. Directions, так, обов'язково знати. Прикріпляю їх тут, і тоді ви точно не заблудитесь. Можете ще питатися в людей, якщо вам дуже-дуже-дуже важко, можете казати "Sorry, my English is not very well". Так, моя англійська не дуже. Can you show me? Можете показати мені. Буває часто, що людина може навіть провести вас. Тоді ви кажете: "Can you show me? Can you show me?" Так, і людина вас може провести. Обов'язково запитуйтесь про допомогу, бо ще раз, з'ясувати щось самому, коли це чужа країна, аеропорт, який вам не знайомий, так важко. Тому е, не бійтеся так питатися допомогу е, в людей, які можуть вам допомогти.
Якщо це навіть офіцери, то це, зрештою, їхній обов'язок, так, їхня робота. Не стидайтесь своєї англійської, будьте рішучими і впевненими, налаштованими на ваш результат. А ваш результат – це сісти і полетіти, і не пропустити ваш літак. Далі говоримо про вже сам літак. Коли ви в самому літаку, насправді там вже не треба буде так багато говорити, там треба буде просто відпочивати, набиратися сил і водночас а, набратися цієї втоми, яку вам дає сам переліт, тому що без того ніяк. Тут теж треба буде розуміти те, що до вас говоритимуть. Переліт буде довгий, тому зрозуміло, що вам приноситимуть вашу їжу, вам пропонуватимуть різні дрінки. Наприклад, я пам'ятаю, що в мене був вибір між orange juice and apple juice. Так, тобто якісь такі, ну я думаю, orange, apple ви розрізнете, то ви просто там кажете orange, або не хочете, то кажете water, water, вам потрібна вода. Хочете каву, кажете coffee. Тут ви зорієнтуєтесь. Тим паче дуже легко, бо людина буде пропонувати і показувати, що вона має. Ви можете просто показати тут, тут, я кажу, в самому літаку ви собі відпочиваєте, або ж весь цей час використати на повторення англійської, тому що вже по прильоту там вас буде чекати багато англійської. А в літаку ви просто відпочиваєте. Якщо раптом в мене, я пам'ятаю, було таке, що дуже я хотіла води, і вони чомусь не, не приносили. Я думала, що вони будуть постійно якось е, оновлювати ці запаси. І ми часто, дуже часто просили, тому що це все повітря, так, суші, було важко насправді. Плюс це багато годин. Не бійтесь попросити води, тобто десь бачите а, цих стюардесів, так, а, вони, до речі, називаються flight attendant англійською, то просто can I have a water? Can I have a water? Можу я мати а, воду, ось так. Тобто can I have a water, або будь-що, що ви хочете попросити, can I have a coffee? А, ну і обов'язково їжте, не відмовляйтеся від їжі, тому що вона є а, врахована вже в ваш е, квиток, так. Якщо у вас особливі бажання, тобто чогось, чого ви там не їсте, то ви просто це залишите. Але те, що вони вам дають, так, то ви берете. А навіть якщо ви там захочете собі поїсти пізніше, а не зараз, тобто то ви не кажете, ні-ні, зараз я не беру. От коли вони приносять, цей час ви собі і берете. В туалет, звісно, не треба проситися, ви встаєте, йдете. І з таких, якби раптом щось не працювало, наприклад, у вас там будуть ці такі телевізори, щоб подивитися фільм, і якщо ви не зможете підключитись чи щось не працюватиме, то ви просто "Can you help me?" І показуєте на цю річ. Ви можете сказати "It doesn't work". It doesn't work. Людина буде розуміти, що треба щось пофіксити. Це рідко буває, але раптом, якщо б таке було, так, то обов'язково теж просите, щоб вам це зробили. З самому початку. Ясно, вони там будуть дуже багато говорити, тобто це такі от загальні, як і українською мовою чуєте, так, що там дорогі пасажири, а розказуються всім правила, оце все вони показують, ви це зможете розуміти навіть по тому, як вони показують, тобто що робити в разі чогось. Але обов'язково
А до вас будуть підходити на початку і в кінці прильоту, і тут треба розуміти цю фразу "fasten your belts". Please fasten your belts означає пристебнути ремінь. Тобто ви вже просто будете знати, що в літаку ви обов'язково мусите його пристебнути. А якщо раптом до вас а, звертається людина, так, то значить, ви цього не зробили. Тому ви будете знати, що це fasten your belts, людина вас просить пристебнути а, свої ремні. І в кінці вони перевіряють те саме, так, чи ви пристебнуті, тому що ви будете приземлятися, відповідно, а, буде трошечки у вас shake, так, трусити. Ось ми вже й перелетіли, так, і далі нас чекає оцей вже аеропорт. Якщо ми говоримо про Канаду, так, то аеропорт в Канаді, де нашою найважливішою місією буде забрати наш work permit або study permit. Залежить, на який документ ви подавалися. З чого ви будете насправді починати? Я пам'ятаю, я буду говорити знову ж таки зі свого досвіду, але досвід він дуже різний. Для мене ця вся процедура зайняла дуже short time. Справді, ми потратили дуже мало часу, приїхали ми орієнтовно десь, це було по обіді. І ми просто, тобто, залишаємо літак, далі так проходимо вже в сам аеропорт. А, відповідно, нам треба буде пройти оцю registration, так, зареєструвати, те, що називається задекларувати. Це все в нас було онлайн, тобто було дуже багато таких а, наставлених девайсів, на яких ми це робили. А, відповідно, ви просто е, клікаєте так і вибираєте все, що потрібно. Я знаю, що там треба буде скористуватися паспортом, тому що його треба буде чи відсканувати, щось таке було. Це було рік тому, тому я деталів не згадаю, але і це було в аеропорту Торонто. Тобто я не можу казати, що так буде в всіх аеропортах. І там дуже багато на цьому місці, де купа цих девайсів, тобто люди підходять і ці всі процедури роблять, то там є дуже багато тих assistants, ну, тобто, знову ж таки, officers, ми їх так можемо називати. І якщо раптом а, щось вам не зрозуміло, так, то ви кажете, знову ж таки, просто про допомогу. Can you help me? Піднімаєте руку, вони вас побачать, вони до вас підійдуть. Якщо вони бачать, що вам там важко розуміти якісь слова, тому що там будуть англійською питатися, наприклад, а, чи ви маєте будь-що, і там було про алкоголь, про, здається, також а, cigarettes, чи щось таке, бо це ж треба декларувати. Так, якщо ви раптом не розбираєтеся в цих всіх словах, то а, людина вам буде в цьому допомагати, але людина теж буде вас питатися, do you have it? Ну, тобто слова алкоголь ви точно зрозумієте. Про money там теж є запитання гроші, ви зрозумієте. Це все проходиться дуже швидко, ви це пройшли, людина далі скеровує вас, а, куди йти, так? Тобто і ви йдете туди, де людина показує. Це точно, тобто за це не переживайте, бо всі якраз найбільше е, хвилюються, де мені йти забрати цей work permit. Вам все будуть показувати. І коли ви заходите вже в це таке приміщення, як офіс, а, забрати свої permit и, офіцер, оцей офіцер, який там сидить, також а, задасть вам кілька запитань.
Для всіх вони можуть бути різними. Когось він може запитатися, яка мета, якщо він буде бачити, що у вас там CUAET, то, в принципі, не думаю, що у нього будуть якісь запитання. Нас він запитався, how do you feel після перельоту, як ви почуваєтесь, так? Тому це все дуже індивідуально, знову ж таки, він видає вам цей work permit, якщо у вас немає ніяких запитань до нього, так, то ви дякуєте, так, і проходите далі, і а, вам теж показують, куди проходити. Наступний ваш етап, наступна ваша стадія буде reclaiming your baggage, так, забрати свій багаж. І оце ми все дуже-дуже швидко пройшли. Ми були, звісно, що дуже-дуже втомлені, тому що це ж зміна часу, так, і якщо а, це було десь по обіді в Канаді, то насправді в Україні, Європі в той час вже була ніч. Так, і тому ясно, що для нас а, наш, так якби цей біологічний годинник казав нам, що, ну, вже пора спати. Далі, від того моменту а, в нас все пішло дуже довго, тому що ми попа-, потрапили в число тих, і я от а, залишала свій коментар, коментар в минулому відео, що а, один з наших багажів був загублений. А, отже, що ми... Я надіюся, що у вас не буде такого досвіду, а, але я знову ж таки кажу, що треба бути готовим до всього, і а, дуже багато українців з-, стикалися з тим, що або загублені багажі, або надто сильно понищені. І нам дуже сильно не пощастило, тому що той багаж, який був загублений, це якраз всі речі були такі нові, і в основному це все було те, що ми купили для нашого бейбі, яке от-от мало народитися. І коли ми собі оце уявили, що скільки часу ми потратили оце все купляти, ці всі речі, цей весь одяг. Тобто тут шкода не тільки те, що, от, ну, звісно, що гроші саму валізу, так, кошти, які ми потратили на цей весь одяг, але весь цей час, якого ми розуміли, що вона зараз тут в Канаді не буде. Так. Що ми в такому випадку робили? Е, ну, спершу Customers Service, то а, для споживачів, де ви будете підходити, там, як правило, можуть бути невеличкі черги, тому що ви не одні, в кого щось там сталося. Найперше, вам, звісно, що будуть казати, добре це прошукати. Ми дуже багато шукали, ми мусили шукати навіть додатково в різних, тобто де були різні рейси, тому що, а що якщо раптово десь там якось, якимось чином перенеслося, потратити дуже багато часу. І тільки тоді, коли ви дійсно виявите, що вже ну точно немає вашого багажа, так, от в тому customers, тобто в підтримці споживачів, а вам видадуть оцю декларацію, яку треба буде заповнити, так, яку ви подаєте, тобто, що от ваша валіза загублена. І вам е, зададуть two weeks, два тижні чекати, тобто, що ще до двох тижнів валіза має прийти. Вже тоді, якщо вона, причому приходить вона на вашу адресу. Якщо вона не проходить, так, не проходить ця валіза, аж тоді ви можете claim, так, ви далі подаєтеся на вже оце грошове повернення, яке вони повертають, відповідно, в тій сумі, що було в тій валізі, що ви потратили. Тобто таке відшкодування. Ну, скажу, що все обійшлося і валіза повернулася, і це знову ж таки було дуже добре, тому що нам би ніяке відшкодування не допомогло, там були певні речі, які ми знали, що ну, це, це шкода, сам час, і були навіть деякі, пам'ятаю, подарунки, які ми теж туди поставили, тому це було дуже шкода. Але валіза прийшла, прийшла теж трошки в понищеному стані, навіть було видно, що всередині вони її відкривали. Проте найголовніше, що, що вона прийшла. Тому такі випадки бувають. Мої і, і друзі, і студенти також теж зустрічалися з тим, що валіза загублена, але я вже їм одразу рекомендувала: не гайте час на ці всі пошуки, не, а, ви просто подаєтеся і чекаєте. Тому що ми робили, наша помилка була в тому, ми настільки переживали за ту валізу, що їхали в той аеропорт кожен день, тратили гроші на таксі, пробували щось виясняти. Моя рекомендація, коли таке стається, ви просто сідаєте, чекаєте, і в дев'яносто і навіть більше, так, дев'яносто з чимось відсотків валізи приходять. Якщо ж не приходять, вам повертають гроші, тому а, тут знову ж таки не класти якихось надто цінних а, речей. Все, що ви вкладете в валізу, ви маєте знати, що може бути таке, що воно може загубитися. І друга моя обов'язкова така порада, і ви, напевно, багато вже за неї чули, це обов'язково свої валізи перемотувати, і то так можете перемотати дуже щедро всякими плівками такими міцними, так, тому що це є дуже довгий переліт. І відповідно, що так, валіза однозначно десь понищиться, десь вона може пошкрябатись навіть. Я бачила валізи у дуже-дуже навіть такому стані, що ну, ти би її вже не врятував. Тобто там були валізи навіть з такими речима наверх. Так, тому я кажу, що уважно перемотуйте це, щоб подбати про ваші речі. Отже, ви забрали свої валізи, а далі в кожного з вас буде своя дорога. Я надіюся, що в більшості з вас you will have people who will meet you. У вас будуть люди, які вас зустрінуть. Якщо ж у вас того немає, так, то ви знаєте, що в самому аеропорті ви тоді ще йдете до Червоного Хреста, так, і які вам допоможуть а, з готелем. Там ви теж трошки потратите час, тобто будьте готовими, що цей весь переліт, так, і цей весь аеропорт а, забере трошки ваших сил. Я ж а, дуже хочу побажати вам, щоб максимально все було легко, щоб польоти були nice, приємними для вас, щоб швидко ви оговтувались а, після польоту, так, і щоб швидше ви адаптувалися до клімату і до зміни часу, щоб для вас це все було а, легко. Thank you for watching this video. Thank you for your attention. Again, if you have any questions, you can ask me. Будь-які запитання, які у вас є, обов'язково запитуйтеся. Я а, надіюся, що ділення цим своїм досвідом, так, і певними вказівками, які я вам задавала, будуть корисними для вас. Працюйте вдома з повторенням, готуйтеся до перельоту, якщо ви ще не прилетіли. І вже наступного разу ми поговоримо з вами про наші перші дні в Канаді, якими вони є, і що обов'язково потрібно зробити у перші дні. See you next time. Bye!